Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас третє листопада. Дивимось місто Слов'янськ на тиждень з четвертого по десяте включно. Дивимось спочатку на незламних основні енергії на тиждень, а потім більш детально дивимось на Таро. Дивіться, ось вже роблю Славянськ, Краматорськ, Дружківку, Костянтинівку я вже зробив, і майже всюди виходить місто, картка «Друг». Я вам хочу сказати, добре, я не буду розкривати, говорити. Я розумію, про що це тут. Хто зрозуміє, той зрозуміє. Дай Боже, щоб так і було. Е, так, місто Славянськ. В принципі, більш-менш ситуація по місту. По місту у вас більш-менш на цьому тижні спокійніше, але все ж таки є загроза для дітей, е, місця пересування, е, авто, е, залізнична колія в цьому плані. Також люди продовжують, хто приїздити, хто виїжджають з міста, звісно. Але, в принципі, більш-менш все на контролі. Добре, давайте більш детально подивимось на Таро. Основні енергії вже, вже, знаєте, якось трохи спокійніше. Не, не така напружена, начебто по обстрілах, не так напружена, незламні показали, але давайте подивимось на Таро. Як завжди, основна енергія, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури, головні події та висновок на тиждень. Місто Слов'янськ з четвертого по десяте листопада на тиждень. Подивіться. У всіх виходить майже дуже важкий виснажений тиждень. Вже так хочеться повернутися, як було раніше, вже всі так втомилися, так хочеться перемоги, так хочеться гарних новин якихось. Емоційно дуже важкий тиждень. Такі собі гойдалки. Емоційні гойдалки.
Є небезпеки для цивільного населення, але, скажімо так, не більше, ніж було до цього. Якось от все воно йде, як, як і було. Але можливі якісь комбіновані атаки, це можуть бути і шахеди, і балістика, якісь такі обстріли. Може летіти з усіх сторін, і все ж таки виходить небезпека саме для цивільного населення. Подивіться, і критична інфраструктура, можливо, можливо, готують вони обстріл взагалі по всій території України. Це може, це може бути, в принципі, і по всій Донецькій області якісь, якісь такі не, не дуже, не дуже, щось вони таке задумали, дуже небезпечно, щоб було багато жертв. Це може бути на вже окупованих територіях. Також є небезпека, небезпека для по всій Україні, також по всій області, якісь обмеження по світлу. І знову ж таки, дивимось тут. Також вона сидить при свічках. Можливо, відновлять по всій Україні вони знову обстріли енергетичної інфраструктури. Славянську, ну у вас якісь прям, подивіться, сім карт і шість старших арканів, якісь, якісь прям такі, те, що довго стояло на паузі, переривалося з пустого в порожнє, скажімо так, якісь, якісь йдуть зміни. Дуже емоційний тиждень. От, от що, щось буде відбуватися, дуже емоційний тиждень. Десь знову вони будуть намагатися, подивіться, емоційно через те, що вони десь будуть намагатися перти вперед. Подивіться, одні тузи повиходили. Туз мечів, туз кубків, туз жезлів. Якийсь у них новий план, щось вони задумали, або якийсь новий приказ їм віддали, що там ото за три дні окупуйте всю Донецьку область. Прям пруть, пруть.
Не вважаючи ні, ні на що, ні на втрати, але наші стоять в обороні. Наші стоять в обороні і всі їхні дії будуть обнулені. Жде їх поразка, бо ми, в принципі, готові. Я бачу, що ми готові їх зустрічати. Дуже важкий тиждень, все ж таки обстріли, ну такої, комбіновані атаки. Небезпе-, небезпека, на жаль, не покидає. Тому ось така ситуація. Славянськ, тримайся. До нових зустрічей. Дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки. Пишіть коментарі. Буду із задоволенням читати і відповідати на ваші питання. До нових зустрічей!